Основна причина, чому ви залишаєтеся у стосунках, де вам погано, де ви нещасливі, це те, що хоч людина вам робить погано, але зрештою ви щось отримуєте із цих стосунків. Звісно, ця людина не робить вас щасливими, але вона стала для вас наркотиками чи ліками, які дозволяють уникати власну тривогу, страх, самотність, ще дозволяють уникати страх покинутості, що все, я більше нікому не буду потрібний чи потрібна. Так, ці відносини не роблять вас щасливими, це не те, про що ви мріяли, але ці стосунки стали для вас певним заспокійливим від самотності, від відчуття внутрішньої порожнечі, а ще страх, що я не реалізую своє життя, я нічого не досягну. І хоч мені живеться зараз погано, але в мене хоч щось є, а так нічого не буде. Паралельно з тим невпевненість у собі, тривога за своє життя і за майбутнє. І виходить, що у стосунках дійсно вам погано. І ви розумієте, що не та людина поруч з вами. І якщо в якийсь момент партнер зрозуміє, що ви залежні від нього і що ви будете терпіти, то настане час, коли він цим буде повноцінно користуватись. І саме тут можна говорити, що починаються аб'юзивні залежні стосунки, а вихід із цього порочного кола, так щоб ніколи не впадати у залежність, це для початку зрозуміти, а що тримає вас у цих стосунках, що ви уникаєте таким чином, що там насправді болить, для того, щоб у майбутньому не впадати у залежність до людини, яка дозволяє уникати ваші страхи.